Всім привіт! Сьогодні приготуємо швидку смачну домашню випічку сосиски в тісті. Поділюсь з вами рецептом дуже смачного тіста, яке завжди виходить навіть у тих, хто ніколи не займався дріжджовою випічкою. Приступаємо. Для початку приготуємо опару. В миску виливаємо 250 мл теплої води, додаємо 3 чайні ложки без гірки цукру, 15 г пресованих дріжджів і 2 столові ложки муки. Перемішуємо, накриваємо і залишаємо на 5-10 хвилин. Потрібно дати час, щоб дріжджі активізувалися. Пройшло 10 хвилин, з'явилась пінна шапочка. Це значить, що дріжджі свіжі, випічка буде пухкою і гарно підніметься. До опари додаємо пів чайної ложки солі, 50 мл рослинної олії. Поступово просіємо 400 г борошна і замішуємо тісто. Вимішуємо тісто до тих пір, поки воно не перестане липнути до рук. Я рекомендую вимішувати тісто методом складання, як я показую на відео. Таким методом тісто не забивається мукою, не рветься і стає гладким та еластичним, без зайвих зусиль. Вимішуємо так тісто приблизно 10 хвилин. Миску, в якій буде підходити тісто, змащуємо рослинною олією, перекладаємо туди тісто, накриваємо харчовою плівкою, рушничком і залишаємо в теплому місці підходити на 45 хвилин. Коли тісто підійшло, обминаємо його і розділяємо на 10 шматочків. Вага кожного шматочка виходить приблизно 70 грамів. Кожний шматок тіста округляємо і накриваємо рушником, залишаємо на 5-10 хвилин. Стіл трішки притрушуємо борошном, беремо одну заготовку з тіста і розкочуємо її в жгутик довжиною приблизно 25 см. Беремо одну сосиску, у мене вона довжиною 12 см, і обкручуємо тісто по спіралі, як я показую на відео. Деко застеляємо пергаментним папером і перекладаємо туди наші заготовки, накриваємо рушником і залишаємо на 10 хвилин. Сосиски в тісті змащуємо жовтком, змішаним з однією столовою ложкою молока. Ставимо випікатися в попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин до золотистого кольору. Сосиски в тісті готові, вийшли рум'яними, м'якенькими і дуже апетитними. Діти таку випічку просто обожнюють. Це ідеальний варіант на перекус в школу чи на роботу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю удачного приготування і смачного!